Новий рік – це час казок і фантазій. Адже дійсно саме в цей період нам як ніколи хочеться вірити в чудеса і загадувати бажання. А що дає нам надію на те, що добро переможе більше, аніж Гаррі Поттер? Сідайте зручніше, бо ми поговоримо про те, як історія про хлопчика, що вижив, може зцілювати наші душі. Тому Люмос Максима! Вітаю! Мене звати Марія і я психотерапевтка платформи «Rozmova». Це платформа, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про те, як саме у фільмах про Гаррі Поттера можна навчитись спільності, проживанню травматичного досвіду і пошуку сили в собі та в інших. Але перед цим не забудьте підписатись і поставити вподобайку, адже ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Ми схильні асоціювати себе з тими героями, чиї емоції, перемоги та невдачі подібні до наших досвідів і станів, а також з тими, хто може нас наповнити. Ми проявляємо інтерес та емпатію до цих героїв і таким чином сприяємо зустрічі з самими собою. І перше, що варто навчитись робити, це наповнювати себе світлом. Щастя можна віднайти навіть у найтемніші часи, якщо не забувати звертатись до світла. Пам'ятаєте це звернення Дамблдора? У часи випробувань віра, сподівання і дії кожного важливі. Що і хто сьогодні є вашим світлом? Можливо, і ви чиєсь світло? Ми не завжди вміємо просити про допомогу, але усвідомлювати себе стомленим чи слабкою нормально. Тому створіть список того, що вас наповнює. Це можуть бути дуже прості речі, як тепле горнятко кави чи приємні спогади. Просіть тих, хто поруч, про підтримку. І знайте, що за потреби психологічної підтримки фахівці «Rozmova» завжди поруч. Ми даруємо для всіх наших глядачів знижку двадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі відео. А якщо маєте ресурс, бажання і спостережливість, то пропонуйте підтримку тим, кому вона може знадобитись. Почніть з посмішки. Прямо зараз. Чи теплого повідомлення? Задумайтесь, чи зміг би Гаррі Поттер пройти всі випробування, якби не друзі поряд. Він допомагав їм, а вони йому, і саме цю просту істину ми схильні забувати. Але силу підтримки важко переоцінити. Але Гаррі Поттер – це не тільки про світло і підтримку, він також людина, яка пережила багато горя. Протягом життя людина зіштовхується з втратами. Рани, які залишає втрата, болючі і складні. Спостереження за тим, як герої у всесвіті Гаррі Поттера зіштовхуються з втратами та як горюють, може бути важливим для проживання власного горя. Гаррі зривався, плакав, горював. І ніхто йому не говорив, що хлопчики не плачуть. Автори фільмів наче показують, що все окей. Якщо тобі боляче, то це нормально давати вихід емоціям. Ви можете прожити власне горе разом з героями, але в кінці завжди буде надія. Після смерті близьких ви відновитесь рано чи пізно і зможете радіти життю, хоч би як в моменті не здавалось, що це кінець.
Загалом ми можемо спостерігати ознаки П Т С Р у Гаррі і такі його симптоми, як страх, провина та безсилля і горювання. У Гаррі траплялись флешбеки та нав'язливі спогади, а в результаті тривожність та депресивність. Спостереження за досвідом Гаррі може допомагати прожити власну травму. Асоціюючи себе з героєм, ми емпатуємо його досвіду і віднаходимо в собі власні опори, користуємось його ресурсами. Розуміння – це перший крок до прийняття, а прийняття – шлях до відновлення. Історія Гаррі Поттера про боротьбу добра і зла. На перший погляд, темрява і світло ведуть війну лише зовні, проте вона відбувається і всередині самого Гаррі. Цей процес було описано різними психологами задовго до появи магічного всесвіту. А тепер і сучасні науковці не оминають увагою цей яскравий приклад, аби пояснити внутрішній конфлікт людини між ід та его за Фройдом. Детальніше про Фройда, до речі, ми вже говорили, можете подивитись за посиланням тут. Припустимо, що Гаррі мав боротьбу з внутрішньою тінню, тобто усім тим, що у собі не приймав – слабкість, провину, злість. Протягом усього відомого нам шляху він знайомився з тіньовою стороною свого «я». Такий механізм перетворення несвідомого у свідоме є елементом психотерапії. Але не тільки Гаррі це робив. Згадайте, яким був Рон, коли носив горокракс. Він прийняв, що заздрив Гаррі, і ревнував близьких людей до нього, і, вивільнивши ці почуття метафорично через горокракс, позбувся їх. Аби знати все те, що у собі не приймаєш, треба бути готовим зустрічатись не лише з гарними цікавинками усередині свого «я», а й з тим, що може не сподобатись, викликати відразу, розчарування, тривогу, смуток чи страх. Якщо ви готові до самопізнання, то запишіть те, чим ви у собі пишаєтесь, та те, що є вашим внутрішнім горокраксом. Тобто всім тим, що здається проявом вашої, так би мовити, темної сторони. Також мені дуже подобається, як ці фільми розказують нам про почуття провини. Воно знайоме абсолютно всім, але як з ним справлятись, далеко не всім відомо. Почуття провини має функціональність. Воно сповіщає про те, що людина порушила кордони або цінності. Діти не вміють справлятись з цим почуттям і можуть ототожнювати власні погані дії з собою. Мій поганий вчинок дорівнює поганий я. Тому на допомогу приходять уявні друзі чи казкові істоти. Наприклад, Добі, домашній ельф, який гучно стукав у кімнаті, перевертав торт та не пускав до школи. Мені здається, що це один з наймиліших натяків на дитинство і наше бажання залишатись хорошою дитиною. Якщо ви відчуваєте потребу в тому, щоб бути хорошим, почніть з фрази «Я достатньо хороша, хороший». Ваші почуття до Добі можуть бути терапевтичними для самих себе. Так можна прийняти ще одну частинку чогось у собі. На що важливо звернути увагу? Якщо ви поринаєте у фантастичні чи магічні історії з головою, переглядаєте серіали без упину багато днів підряд, то, схоже, тікаєте від реальності. Така форма ескапізму може бути небезпечною, якщо весь інший світ перестає існувати і до нього зникає інтерес. В такому разі варто заручитись підтримкою близьких чи звернутись за психотерапевтичною допомогою.
Пам'ятаєте, що дементори – це алюзія на депресію? Швидко перевірити себе можна опитувальником Бека на депресію, посилання на яке ми залишимо в описі під цим відео. Пам'ятайте, що турбота про себе важлива, і потребувати підтримки може бути нелегко, але абсолютно нормально. Фільми про Гаррі Поттера для нас дуже актуальні. Світ, який переживає війну, так само, як і ми, дає нам надію і вчить акцентувати увагу на тому, що дійсно важливо, близьких, на своїх почуттях, на тому, що переживати горе нормально. Майже в кожному герої можна знайти те, що для мене цінне, чи те, чому я можу навчитись. До речі, можете написати в коментарях, чому саме вас навчив Гаррі Поттер. Але не забувайте, що перегляд фільму не урок, а відпочинок, лагідна терапія. Тому цей процес може бути м'яким і комфортним, і таким він і є. Також нагадую, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. А вам хороших свят та затишних переглядів фільмів. І пам'ятайте, що важливі зміни починаються з розмови. До зустрічі у нових відео!